Добрий день. За який у нас захід сьогодні проходить?
Вітаю всіх. Сьогодні у нас був День відкритих дверей у Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця.
Які ваші враження від цього?
Мені дуже сподобалось, тому що до нас прийшли дуже креативні, талановиті хлопчики та дівчатка, які були дуже зацікавлені у тому, щоб обрати спеціальність та розібратись в наших спеціальностях і успішно вступити до нашого університету, щоб потім побудувати класне життя.
Ти сьогодні завітала на День відкритих дверей у ХНЕУ. Як тобі, які в тебе взагалі емоції?
Мені дуже сподобалось, дуже класно і дуже пізнавально, навчально. Та я вже обрала спеціальність міжнародні відносини 291.
Як тобі сьогоднішній наш захід?
Дуже кльово, дуже багато різних спеціальностей, ти можеш обрати будь-що, що тобі подобається.
Ти вже обрала, на який факультет би ти хотіла б вступити?
Не зовсім, я дивлюсь, приглядаю.
Можливо, ти тут познайомилась з кимось зі студентів?
Ну так, декілька вже знаю.
Як тобі атмосфера, які в тебе взагалі враження від цього?
Дуже гарні. Мені сподобався сам університет, архітектура університету.
На яку освітню програму ти б хотіла б вступати?
Економіка підприємництва.
Як тобі наш день відкритих дверей?
Мені сподобалось.
А ти вже знаєш, на який факультет ти хочеш вступати?
061 журналістика.
Скажіть, які у вас враження від наших сьогоднішніх абітурієнтів?
Ну, я вже трошечки розповів про них, то що це молоді люди, вони дуже цікаві, дуже креативні і мають такі дуже класні амбіції на життя.
Скажіть, які у вас враження від наших абітурієнтів і взагалі від цього заходу?
Захід мені сподобався, було дуже цікаво і організовано. Абітурієнти мене приємно вразили. Якщо вони будуть такими студентами, я буду просто в захваті.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про ХНЕУ.
Просто тут навчаються найрозумніші, цим все сказано.
ХНЕУ – це клас.
Це дуже класно, круто.
Ну, ХНЕУ один з провідних університетів Харківщини, да й взагалі України.
Гарний, модернізований та сучасний.
Дякую.